Уявіть, що ви проїжджаєте понад шістсот кілометрів, але не тільки заради моря, а заради зустрічі з ученицею свого курсу. Ми приїхали в Одесу, і для мене це була особлива подія – зустріч із моєю ученицею Оленою з міста Південний. Я вручив їй сертифікат, подарував чашку з логотипом нашого міста Кам'янець-Подільський. І тепер кожна її кава буде нагадувати про наше знайомство. Ми класно поспілкувалися, посиділи в закладі, прогулялися по Дерибасівській, побули на Потьомкінських сходах, в гарному парку. І знаєте що? Це було більше, ніж просто навчання для неї. Вона так і сказала, що це дуже крутий курс, і особлива рада була знайомству поближче. Бо навчання для експертів з нерухомості Агент нуль нуль сім – це не тільки про знання, це про людей, про знайомства, які переростають у дружбу, і про ком'юніті, яке залишається.